Сильний буревій наробив лиха у місті та області, поламав дерева та пошкодив будинки. Це відео зняв власник СТО. Від шквального вітру зламалося дерево та пошкодило покрівлю приміщення та два автомобілі.
І під час цього вітру сильного на обслуговування було дві машини. І, слава Богу, що була фірма «Навіс», вона витримала все навантаження, а так би машини були і побиті сильно, і не дай Бог, щоб люди ще постраждали.
На місце події викликали поліцейських та працівників страхових компаній, аби зафіксувати наслідки негоди. Та зі слів Сергія Аксьоненка, власникам автомобілів страховка цього не покриє, бо від стихійного лиха вона не захищає. Працівники тресту зеленого господарства почали прибирати дерево, яке впало, і розчистили територію. Ще кілька дерев не витримали пориви вітру у Чернівцях та в селах області. Експерти кажуть, стихія завітала до Буковини зі Східної Європи.
Сьогодні ми вже з вами переживаємо, так би мовити, перехід знову на повернення зимового процесу. Циклон, який зараз сформувався над Балканами, розпочав свій шлях на Карпати і надалі буде просуватися на північний схід, а в тил йому за холодним фронтом зайде практично арктичне повітря.
Тетяна Негадайлова додає, вітряно і холодно на Буковині буде недовго. Вже до кінця тижня показники температури будуть вищими і звира вщухне. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.